Як написати НМТ з математики за одну годину? Це в нас друга серія, і я тут розповідаю лайфхаки, які просто пришвидшують ваше написання НМТ, щоб ви могли дійсно встигнути зробити все. І лайфхак буде про геометрію. Дивіться, дуже часто в геометрії трапляються кути 30 і 60 градусів. Ну, прям дуже-дуже максимально часто. Ви маєте запам'ятати, якщо у вас є або кут 30 або 60 градусів, в залежності, де вони знаходяться, в прямокутному трикутничку, я говорю сам про прямокутний трикутничок, то у вас будуть сторони, я буду говорити через пропорції, але щоб ви розуміли, х, х корінь з 3, 2х. Наприклад, у вас буде кут 30 градусів, буде дана сторона 6, значить ця сторона буде 6 корінь з 3, ця буде 12. Да, і ви можете, ну, тобто, або, наприклад, у вас буде сторона 6, 12, значить, ага, вдвічі більше, значить, тут має бути 6 коренів з 3. Все. Дуже класний лайфхак, я насправді от синуси, косинуси, да, оці тригонометричні відношення я не використовую. Я знаю, що в мене є стандартні кути 30-60 градусів, вони, ну, дуже часто зустрічаються, прям, ну, максимально часто. Тому я знаю, да, що в мене має бути одна сторона проста, да, інша помножена на корінь з 3, а гіпотенуза має бути вдвічі довша. Тільки я беру, дивлюся, де саме має бути кут 30 градусів, бо саме проти кута 30 градусів, да, буде звичайна сторона, яка вдвічі менше гіпотенузи. І від цього відштовхуюсь. Все, просто настільки легке і швидке, да, рахування, тому що дуже часто от саме на синусах, косинусах сидять, це розписують дуже довго, дуже нудно, або через теорему Піфагора, там підносять до квадратів, знову добувають, особливо якісь числа. Чесно, от я робила, наприклад, завдання, в мене були числа, так, 12 катет, 24 гіпотенуза в мене була, і треба було знайти інший катет. Можна, звісно, підносити, тобто 12 квадратів плюс сторона, да, тобто плюс а в квадраті буде 24 в квадраті, але я знаю, що якщо 12, 24, да, то ось ця буде 12 коренів з 3, і все.